Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земля ти прекрасна, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, слухняні діточки. Малята, сьогодні ми будемо розмовляти про наше здоров'я та найкращих друзів нашого здоров'я. А яких саме ви дізнаєтесь під час нашого заняття. Щоб дізнатися першого друга для нашого здоров'я, вам потрібно відгадати загадку. Уважно слухайте. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь промінчика своє, огляда природоньку зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, молодці, сонце. Від сонечка ми отримуємо тепло і світло, життя і здоров'я. В сонячну погоду ми йдемо на прогулянку, влітку засмагаємо, таким чином загартовуємось. А коли ми загартовані, то здорові. Діти, відгадаємо другого друга для нашого здоров'я. Коли вступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Це, дітки, повітря. Повітря нам потрібно, щоб дихати. А яким повітрям потрібно дихати? Так, свіжим, чистим. Щоб дихати чистим повітрям, потрібно виходити на прогулянки, провітрювати кімнати. А ще робити ранкову зарядку, фізкультуру. Повітря нам дає сили і обов'язково будемо здоровими. Послухайте третю загадку. Мене п'ють, мене лють. Усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода. Малята, ми використовуємо воду, щоб митись. П'ємо її. Як вода допомагає бути чистими? Так, за допомогою неї ми миємо ручки, вмиваємось. Без води не можуть жити ні рослини, ні тварини. Люди також не живуть без води. Вода нам допомагає бути чистими. А ще бути чистими нам допомагає мило. Ми використовуємо мило під час вмивання, щоб бути чистими. Коли ми миємось милом, змиваємо бруд з рук та обличчя. Вони стають чистими. Якщо в нас чисті руки, то ми ніколи не захворіємо. Запам'ятайте, діти, сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Щоб здоровими були, краще з ними ти дружи. Дякую за увагу!